Шановні колеги, цього тижня було багато питань, пов'язаних з бюджетом, і буде багато питань, пов'язаних з бюджетом. Ви зараз будете, мали би розглядати бюджет на наступний рік. Скажіть, будь ласка, його хтось дивився з того, що туди закладено? Скажіть, будь ласка, немає сьогодні уряду, в мене запитання. Цей бюджет так само зверстали, виходячи з того, що війна завершиться вже всередині двадцять п'ятого року? Взагалі, і я, і наша команда «Розумної політики» зараз звернулися до уряду з запитанням, звідки в них була інформація, хто їм її надав, чи то Путін, чи то хтось інший, що війна завершиться всередині двадцять четвертого року. Чи це абсолютне невігластво, непрофесіоналізм, саботаж або планування державної зради, коли готується бюджет воюючої держави фактично з урахуванням того, що половину терміну дії цього бюджету на Збройні сили не було грошей? Скажіть, будь ласка, чи дивились ви бюджетну декларацію, яка передбачає те, що буде дійсно економія? А знаєте, на чому закладає уряд економію? Що кожного року в Україні буде ставати на тридцять-сорок тисяч пенсіонерів менше. Це така в нас нова соціальна реформа. Менше пенсіонерів, менше пенсій, менше державних видатків. Якщо б вони могли, провели б таку саму реформу і з людьми з інвалідністю, провели б таку саму реформу і з вчителями, і з медиками, і з дітьми. Тому що це найбільш е, затратні для бюджету сфери, в які сьогодні не хоче вкладати український уряд. Скажіть мені, будь ласка, а як ви голосуєте про підняття податків і про зміни до державного бюджету, коли з одного боку виступають представники Азербайджану і говорять про те, що український уряд звернувся до них про транзит російської нафти і газу, а український уряд говорить, що ми не будемо це транзитувати, верніше не так, ми дамо можливість всім на цьому заробляти, окрім українського бюджету. Ви або хрестик зніміть, або ісподнє надягніть. Тому що ви, якщо торгуєте, то зробіть так, щоб це було наповнення до державного бюджету, а якщо ні, то не фінансуйте державу-терориста. Тому що якщо йдуть такі розмови на рівні уряду, якщо хтось звертався з цього питання, то тоді давайте виходити з того, що з цієї нафти і газу, яку нібито продають і в Росії за позицією Гетманцева, Відбувається наповнення російського бюджету, держави, яка з нами воює. З цього бюджету йдуть видатки на забезпечення російської армії, яка вбиває наших цивільних, вбиває жінок, вбиває дітей, знищує нашу територію і знищує наших військових. Тоді хай визнають, що вони таким чином і дізналися від Росії, що війна завершиться в двадцять четвертому всередині. Друге питання. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що не потрібно міняти уряд, який спланував це на середину року, а вносить зміни до бюджету і до податкового лише зараз? Фактично, в початку жовтня двадцять четвертого року. Скільки їм треба було місяців? Чотири для того, щоб зрозуміти, що той бюджет, який вони намалювали на колінці, не працює і не буде працювати. Якщо ми говоримо про воюючу державу, згідно бюджетної декларації, яку заніс уряд Шмигаля, видатки на Збройні Сили України наступні три роки будуть зменшуватись. Із два і два трильйони гривень будуть відходити до одного з половиною. А видатки на дороги, на яких заробляв Тимошенко, на яких заробляв весь Офіс, про які Рахункова палата не видає результати своєї роботи і аудиту, сьогодні затаємничили Піщанська, яка наближена до Офісу людина, будуть виділяти додаткові ресурси. І через, за три роки планують виділити фактично пів трильйона гривень. Пів трильйона. Замість того, щоб направити їх на відбудову житла для тих, хто втратив його, для тих, хто повірив Офісу і готувався до шашликів, готувався до відпочинку влітку, готувався до того, що війни не буде, послухав спікерів Офісу Президента і розпакував валізи, і назавжди залишився в Ірпені, Бучі, Ізюмі і інших містах. Або ті, хто втекли, втратили рідних, близьких, або ті, хто втратили там машини, втратили своє майно і сьогодні скитаються і по Україні, і по світу. Так може краще на це виділити гроші? Для тих, хто дійсно потребує допомоги держави, а не так, як уряд забрати виплати для В П О. Забрали ж уряд виплати для В П О. І ви ж спілкуєтесь з людьми, то запитайте, як їм сьогодні живеться. І що уряд робить для того, щоб допомогти простим людям. Окрім того, щоб підняти податки, забрати останнє, знищити повністю систему економічної стабільності в державі, яка і так тримається не на уряді, а тримається на простих українцях.